Друзі, свіженький анекдот. Сидить чоловік на березі Дніпра, ловить рибу. Ну, вже пройшов деякий час, він вловив три відра окунів і збирається додому. Тут до нього підходять інші рибаки, кажуть: "Чоловіче, ну як так, — каже, — ми скільки сидимо, ні одної риби не вловили, а ти скільки риби наловив?" Каже: "Ну, розумієте, — каже, — я зловив золоту рибку і загадав три бажання. Перше бажання, щоб в мене постійно клювало. От бачите, ви не зловили ні одної риби, а у мене постійно клює, от скільки я риби наловив." Каже: "Так, а друге бажання?" "А друге бажання — це я загадав, щоб в мене постійно в кармані було 100 доларів." Він витягає 100 доларів, дає одному, дає другому, дає третьому. Каже: "Мені все рівно, я постійно залазю в карман, і там постійно 100 доларів." Каже: "Ну, а третє бажання?" "Ну, а третє бажання я загадав, щоб ми з дружиною постійно в один той самий час кінчали." А він каже: "Ну як?" Каже: "Не знаю, відколи ловлю рибу, за 2 години, — каже, — вже другий раз кінчив."